Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему сну, тому що сон насправді це одна з найважливіших життєвих функцій нашого організму. Ви ніколи не задумувалися, що майже третину свого життя ми проводимо у вісні? Сон також є однією з складових способу життя. І тому, якщо немає адекватного сну, то людина не може бути здоровою. А, на жаль, на сьогоднішній день майже 2/3 нашого населення страдають від порушення сну. Давайте розбиратися з цією проблемою.
Для чого нам потрібен сон?
Фактично, більшість людей сказала би, що сон нам потрібен для того, щоб відпочити. Так, безумовно, фактично ми відпочиваємо, а насправді не все так просто, тому що коли наш організм спить, тобто перебуває в певному стані, у нас глобально проходять два в основному важливих процеси. Перший – це відновлення функцій нашого організму. Тобто, коли наш організм спить, процес іде. Він відновлюється, тому що під час сну виробляється певна кількість гормонів. Під час сну інактивуються деякі гормони. У нас виробляються антиоксиданти, які відповідають за молодість нашого організму і нормальну його функцію. Так само інактивуються вільні радикали, які є результатом життєдіяльності нашого організму. Під час сну наш організм, грубо кажучи, очищується і відновлюється. Тому, як бачите, оці процеси, які відбуваються в організмі, вони є вкрай важливими. І вони відповідають фактично за функціональний стан нашого організму. Але є і друга складова, яка, власне, відноситься до нашого мозку. Тому що під час процесу сну наш мозк не зовсім відпочиває. Фактично під час сну відбувається очищення нашого мозку і переформатування. Під час сну у нас формується тривала пам'ять, відбувається процес запам'ятовування. Так само відбувається процес забування, тому що те, що нам не потрібно, ми маємо забути, щоб не перезавантажувати мозок. А так само відбувається очищення наших емоційних станів. Тому ми намагаємося приймати важливі рішення зранку для того, щоб позбутися емоційного впливу на нього.
Чи всім потрібний однаковий час на сон?
Дарма деякі думають, що їм достатньо, наприклад, спати 5 годин або 4, і що вони при цьому себе дуже добре почувають. Безумовно, комусь потрібно трошки менше, комусь потрібно трошки більше. І взагалі необхідність і потреба у вісні у нас змінюються з роками. Безумовно, більше всього сплять немовлята. Новонароджена дитина спить від 14 до 17 годин.
Малюк спить від 11 до 14 годин. У школярів потреба у вісні від 9 до 11 годин. Якщо ж ми говоримо про молодий організм, то йому необхідно від 8 до 9 годин. Але якщо ми говоримо про людей літнього віку, то це від 7 до 8 годин. Ви звертали увагу, що коли ми хворіємо, ми спимо набагато більше, тому що сон в даному випадку є і лікувальним процесом. Наш організм в цей період відновлюється. Тому, як бачите, кількість сну може бути різною, але якщо ми хронічно не досипаємо, тобто зменшуємо час сну, то можемо зіткнутися з проблемами.
Чому виникають порушення сну?
Ну, на першому місці серед проблем, які викликають порушення сну, звичайно, стоїть стрес. Причому, якщо ми говоримо про стрес, то тут неважливо, чи це ми говоримо про позитивний стрес, чи ми говоримо про негативний стрес. Тому що коли ми очікуємо побачення чи якусь подію, ми теж не можемо заснути. Коли ми нервуємо і переживаємо, в цей період теж сон не йде. І тому стрес вважається на сьогодні найважливішою проблемою, яка викликає порушення сну. Друге – це тривожність. Взагалі тривожність і порушення сну – це ті стани, які йдуть завжди поруч. Так само на порушення сну впливає іноді оці копошиння в мозку, коли ми лягаємо спати і починаємо про щось думати. На порушення сну так само впливає біле світло. Тобто, якщо нема повної темноти, це теж може сприяти порушенню сну. Також шумові ефекти, шумове забруднення теж може викликати порушення сну. Безумовно, на порушення сну впливає вік. І якщо ми говоримо про жінок пременопаузального періоду або менопаузального періоду, які страждають під час сну припливами. І дуже часто буває так, що жінка ніби і заснула нормально, але прокинулася уві сні від припливів і не може вже спати. Або більш часте відвідування туалету, яке виникає з віком. Тому що зниження рівню естрогену, воно так само буде впливати і викликати порушення сну. На порушення сну може впливати наша харчова поведінка. Якщо ми наїдаємося перед сном, це теж може заважати нам нормально спати. А якщо ще перед сном деякі люди вживають тоніки, такі як каву, чай або енергетичні якісь напої, які можуть порушувати сон, то це теж може бути причиною. Так само, як і вживання алкоголю або паління, воно теж буде сприяти тому, що сон порушується. Да, деякі можуть сказати, я п'ю каву, йду спокійно спати. Да, ми всі по-різному на це Реагуємо, але є частина людей, яка після чашки кави в обід навіть не може заснути вночі. На порушення сну буде впливати і прийом деяких медикаментозних препаратів, наприклад, таких як нестероїдні протизапальні, або якісь препарати, які мають в своєму складі кофеїн і будуть викликати збудження мозгової діяльності. Тому зверніть увагу, чи немає якихось факторів з цих, що ми перерахували, у вас, які заважають вам спати. Якщо ж ми говоримо про ту ситуацію, в якій перебуває більшість людей зараз в Україні, то це, звичайно, і зовнішні фактори. Перш за все, багато хто боїться заснути і не прокинутися. Думки про війну, думки про те, що відбувається у нас за вікном, повітряні тривоги. Безумовно, багато хто з нас спить, як миш під віником. Тому, звичайно, це теж буде впливати на якість сну.
Що відбувається в організмі, якщо порушується сон?
Ну, ми вже говорили, дві основні функції – функція відновлення і мозкова діяльність. Якщо ж ми говоримо про функцію відновлення, то перше, що зауважують ті, в кого є порушення сну, це ожиріння і збільшення ваги тіла. Є дослідження, які свідчать про те, що люди, які страждають на порушення сну, 50% випадків частіше зустрічаються з ожирінням. Так само говорять про те, що 33% людей, які мають порушення сну, мають шлях до цукрового діабету другого типу. В них частіше виникає цукровий діабет. Так само порушення сну викликає практично на 15% зниження гормону лептину. Якщо ви не знаєте, про що це, це, власне, той гормон, який каже нашому мозку про те, що ми вже наситилися. І таким чином гальмовує наш голод. І на 15%, коли людина погано спить, підвищується рівень греліну. А це, власне, той гормон, який стимулює апетит. Власне, тому більшість людей, які не можуть серед ночі заснути, починають рухатися до холодильника і назад, і щось під'їдати. Навіть мій чоловік каже, я не можу заснути, поки чогось не з'їм. От якби вчасно заснув, то точно би не з'їв. Американські вчені дослідили, що на кожну годину так званого втраченого сна у людини протягом декількох років збільшується індекс маси тіла майже на 2. Тому задумайтеся, чому ви набираєте вагу, хоча вам здається, що порушень харчування у вас немає і ви харчуєтеся правильно. Якщо людина намагається схуднути, Їй ніколи не вдасться це зробити, поки вона не урегулює свій сон. Якщо ж ми говоримо про те, ще які зміни відбуваються в організмі, коли ми не спимо як потрібно, то це люди, які частіше страждають на запальні процеси. Тому що під час неспання у нас стимулюється вироботка протизапальних цитокінів, які відповідають за запальні процеси в організмі. До речі, багато імуноглобулінів і від того ж вірусу герпесу і герпес групи виробляються власне в період глибокого сну. Тому, як бачите, сон – це є важливо і для імунної системи. Якщо ж ми говоримо про серцево-судинну систему, то вона теж потерпає, коли зі сном проблеми, тому що під час сну у нас знижується тиск. Що відбувається, коли людина не спить? В неї може підвищуватися тиск. У таких людей може з'являтися так звана дисліпідемія, те, що ми іноді називаємо високим холестерином, що може загрожувати проблемами в майбутньому. Ну і, звичайно, порушення сну може впливати на репродуктивну функцію, тому що багато гормонів, статевих гормонів, власне, будуть залежними від того, як ми спимо. Якщо ж ми говоримо про те, як впливає неспання на наш мозок, то, безумовно, ми будемо говорити про нейрокогнитивні функції. Людина, яка не спить, кожен з вас був в такій ситуації, да? У нас і гірше пам'ять, ми не можемо сконцентруватися, ми стаємо не настільки уважними, мозок ніби замідляє свою мозгову діяльність, ніби він не відпочив і стомлений, тому що, власне, недостатність сну приводить до цих всіх порушень. А якщо ми говоримо про хронічне порушення сну, то це ще, крім всього, і психічні порушення. Тобто це депресивні стани, це емоційна лабільність, це втома, це неадекватна реакція на подразники. Тому, як бачите, люди, які мають проблеми зі сном, рано чи пізно точно можуть зіткнутися з якоюсь з даних проблем.
Чому важливо лягати спати вночі?
Тому що насправді існують циркадні ритми так звані. Тобто день і ніч міняються, і в нашому організмі відповідно до цих змін змінюється і вироботка гормонів. Ми всі чудово знаємо, що за наш сон відповідає гормон мелатонін, який, власне, виробляється вночі. І він є, до речі, гормоном молодості. Так ось, коли ми говоримо про мелатонін, то він починає вироблятися десь о 8 годині, що починає викликати у нас певну сонливість, тобто організм починає готуватися до сну. З 22 До 3-ї години ночі якраз, власне, припадає пік вироботки цього гормону. І гормон мелатонін дуже важливий для нашого організму. Якщо ми говоримо про функції організму, то, власне, це той гормон, який відповідає за біоритми. Він відповідає за температуру нашого тіла. До речі, люди, які хронічно не досипають, можуть мати субфебрильну температуру. Тобто таку 37,1, 37,2, і вони починають бігати по лікарях, шукати причину, чи йде запальний в них процес. А іноді проблема може бути, власне, в тому, що людина неадекватно спить. Мелатонін відповідає за нормалізацію тиска в організмі. Основна функція мелатоніна – це антиоксидантна функція, тобто омоложення і молодість наших клітин. Мелатонін має імуностимулюючу функцію, ми про це вже говорили, тому що виробляється більшість антитіл під час нашого сну. Ну і взагалі мелатонін відповідає за процеси старіння в нашому організмі, а я би сказала, швидше омоложення. Власне, тому цей гормон виробляється не тільки епіфізом, тобто шишковидною залозою, про який знає більшість, а практично кожен орган в нашому організмі виробляє тканівий мелатонін, але він працює, власне, там, де він виробляється. А ось шишковидна залоза виробляє мелатонін, який регулює всі процеси в нашому організмі. Ну що ж, повертаємося до циркадних ритмів. Ми говорили про те, що мелатонін починає вироблятися з 20-ї години. І пік все ж таки припадає, власне, тоді, коли ми маємо спати. Але інший гормон – кортизол, про який ми всі теж чудово знаємо. Власне, ніч – це єдиний період, коли кортизол приходить на мінімум. Тому ввечері рівень кортизолу у нас починає знижуватися. І коли росте рівень мелатоніну, рівень кортизолу має упасти. І підвищуватися він буде тільки починаючи з 6 ранку. І починає стимулювати такий гормон, як інсулін, який має забезпечити нас енергією. Якщо ж людина не спить, тобто існують зовнішні подразники. А ми говорили, що стрес – одна із основних причин того, що людина не спить. То рівень кортизолу замість 10-20, як це має бути в нормі, у нас підвищується до 200 одиниць. І в таких випадках перетравити, інактивувати наш організм не встигає, коли ми не спимо. А якщо ми не спимо і у нас високий рівень кортизолу, то організм продовжує свою діяльність. Кортизол продовжує стимулювати інсулін. І замість того, щоб він інактивувався і виводився з нашого організму, він Продовжує виконувати свою роботу. Власне, тому наш організм не може адекватно відпочити. І потрібно знати про те, що під час сну у нас виробляється певна кількість гормонів, які залежні від циркадних ритмів. Власне, ми говоримо про гормон росту, який відповідає, знов ж таки, за тиск, за настрій, за молодість, за відновлення нашого організму. Ми говоримо про наш улюблений гормон пролактин, який так само пік його припадає на ніч. Ми говоримо про тіреотропний гормон, тобто гормони щитоподібної залози, які теж мають циркадну залежність і більше виробляються під час сну. Ми говоримо про інсулін, який має знизитися під час сну. Тому якщо більшість із вас каже, ну, якщо нам потрібен сон, я можу лягти вдень і поспати, ви можете, звичайно, це зробити і відпочити. Але відновити таким чином взаємозв'язок вироботку і інактивацію гормонів ви не зможете, тому що кожен має свій час. І для кожного він в нашому організмі розписан відповідно до циркадних ритмів.
Які рекомендації для нормалізації сну?
Я думаю, що більшість із вас знає ці рекомендації, і, можливо, навіть хтось намагається їх дотримуватися. Але основне правило, яке має пам'ятати кожен – лягати спати потрібно в той день, коли ви прокинулися. Тобто все ж таки варто це зробити до 12 години. І дуже важливо тут звертати увагу на гігієну сну. Що таке гігієна сна? Це все, що стосується місця, в якому ми спимо. Тобто ми говоримо про те, що приміщення має бути провітряне. Ми говоримо про те, що температура бажано, щоб була 19-21 градус. Ми говоримо про те, що має бути зручна постіль, без провалів, без цих панцирних ліжок, як колись було. Ми говоримо про те, що має бути зручна подушка, що має бути зручна ковдра. До речі, ковдра вважається, що має бути тяжкою, так комфортніше спати нашому організму. Ми говоримо про те, що має бути чиста, приємна на дотик білизна або ночна сорочка, якщо ви нею користуєтеся. Ми говоримо про повітря в кімнаті, яке має бути свіжим, або можна його здобрити аромамаслами, які заспокоюють нервову систему, такі як цитрусові масла, такі як м'ята, меліса, якщо вони вас не дратують. Ми говоримо про те, що в кімнаті, в якій ви спите, Має бути тихо і темно. І тому, якщо ви лягли спати, а чоловік вирішив поковирятися в телефоні або подивитися телевізор, відправляйте його в іншу кімнату або на кухню, тому що вам в цей час потрібно знаходитися в суцільній темноті. Взагалі, використання гаджетів на сьогоднішній день, всі вже про це говорять. Бажано за 2 години до того, як ви лягаєте спати, відмовитися від перегляду новин, оцього кліпованого дивлення, мількання картинки перед очима, тому що насправді ви навіть не уявляєте, як наш мозк на це реагує. Зелене світло, синє світло. Навіть якщо ви маєте електронний годинник в кімнаті і він вам всю ніч горить зеленим, це вже дратує ваш організм. Тому що мелатонін може вироблятися тільки в суцільній темряві, іначе це не працює. Власне, тому іноді деякі люди використовують шори на очі або використовують темні штори, щоб зовнішнє світло не попадало в кімнату. По-друге, перед тим, як ви йдете спати, бажано прийняти душ заспокійливий. Це не має бути контрастний душ, як зранку, а це має бути тепла, приємна, комфортна вода. Це може бути ванна, яку ви можете використовувати так само з травами або з магнієм, які, знов ж таки, розслабляють наше тіло і загальмовують нашу нервову систему. Якщо ви плануєте сон, то за 2-3 години бажано не вживати ніяких тоніків. Ми вже говорили про каву, алкоголь, чай і різні напої, які можуть заважати нормальному засипанню. Якщо ви йдете спати і хочете щось випити на ніч, то це може бути якийсь трав'яний чай, який заспокоює нервову систему, або м'ята, або меліса, або шалфей, або валер'янка. Якщо ви бачите, що ви протягом дня дуже багато нервували, ви знаходитеся в такому стані нервозності, можна використовувати якісь седативні препарати, власне, на основі трав. Якщо ми говоримо про те, що покращує вироботку мелатоніна, то це такі мікроелементи, наприклад, як магній, як кальцій, це вітамін В6, тому багатьом рекомендують за 2 години до сну приймати, наприклад, препарати магнію в кількості десь близько 600. Це покращує сон. А особливо, якщо ми говоримо про жінок, які знаходяться в певному віковому періоді і які можуть зіткнутися з тим, що під час сну в них можуть з'явитися припливи. А до речі, припливи можуть з'являтися під час сну не тільки у жінок менопаузального віку. Іноді вони з'являються набагато раніше ніж припливи вдень, особливо перед менструацією, коли рівень естрогенного гормону знижується. Багато жінок навіть молодого віку, навіть 40 або 40 плюс, можуть відчувати припливи саме у вісні. А коли це відбувається, то прокинулася і вже по сну. Тому для того, щоб зменшити ці припливи, необхідно магній, ми вже говорили, те все, що ми проговорили перед цим, можна використовувати фітоестрогени. Якщо ви не знаєте, про що це, то ми говорили про це в попередніх відео, і ви можете переглянути. Можна використовувати якісь седативні препарати. Ну і, безумовно, якщо ця проблема виражена, тобто якщо не допомагає все те, про що ми говорили, то в таких випадках варто задуматися про замісну гормонотерапію. На цю тему ми теж вже спілкувалися на нашому каналі. Тому, як бачите, можна собі допомогти, тому що більшість жінок стикаються з тим, особливо в пременопаузальний період, що в них відбувається порушення сну, тому що це пов'язано з низьким рівнем естрогенних гормонів. А коли ми нормально не спимо, ми не виробляємо нормально мелатонін, то ми швидше старіємо. Тому одна із рекомендацій, до речі, як правильно заснути, іноді необхідно використовувати і замісну гормонотерапію у вигляді мелатоніну. Але знову ж таки, я б радила підібрати це з вашим лікарем, тому що насправді існують різні дозування, існують різні види мелатоніну. Іноді це може бути використання від 3 тижнів до 3 місяців. Це не має бути постійно, тому що ми насправді спочатку маємо привчити наш організм правильно спати. Тому ми маємо створити певний запас в організмі мелатоніну, а в подальшому треба спати правильно, щоб вироблявся свій. Тому, якщо ми говоримо про мелатонін, то його зазвичай приймають десь за годину до сну. Комусь потрібні більше дозування, комусь потрібні менше дозування. Є препарати, до складу яких входить пролонгований мелатонін, який спочатку вивільняється для того, щоб добре заснути, а потім впливає на ту ситуацію, коли ви прокинулися в другій-третій годині ночі і починаєте думати про судьби батьківщини. В таких випадках існує продовжений мелатонін. Як бачите, якщо ви озвучуєте цю проблему, то вирішення цього питання завжди існує. Головне, треба зрозуміти, що це є проблема і що така проблема є у вас. Щось ви можете скоригувати самостійно, а для чогось потрібно звернутися до лікаря. Безумовно, ті, хто люблять перед сном перекурити, а потім іти спати, не варто цього робити так само. Згадайте, що ми робимо, коли ми намагаємося не спати. Або палимо, або п'ємо каву, або п'ємо якийсь тонік. От, власне, пам'ятайте про це, коли ви хочете заснути. Тому відмовляйтеся від таких стимуляторів. Звичайно, ми зараз живемо в такі часи, коли дуже складно адекватно лягти спати. Тому що сон наш, як не крути, все одно буде тривожним. Тому що умови для адекватного сну у нас на сьогоднішній день, прямо скажемо, складні. Тому, якщо є така ситуація, все ж таки, за можливості, ми маємо лягати вчасно. Скільки встигли поспати вчасно вночі, це вже добре. По-друге, якщо є необхідність, використовуємо седативні препарати. Обов'язково препарати магнію. Якщо нам не вдається адекватно виспатися вночі, ми зрозуміли, що вдень ми не компенсуємо цього так, як необхідно. Тому іноді є сенс використовувати замісну гормонотерапію у вигляді мелатоніну. А іноді необхідно використовувати і інші препарати, з яких синтезується мелатонін. Тому що насправді у нас дуже мало на сьогоднішній день причин для того, щоб ми могли підвищити свій серотонін, дофамін, гормони задоволення і радості. Тому іноді є сенс приймати їх додатково, тому що всі ми знаємо, що мелатонін, а хто не знає, я вам скажу, що для синтезу мелатоніну необхідний триптофан, необхідний серотонін. Тому, якщо на сьогодні у нас не завжди виходить скоригувати можливість адекватного сну, то принаймні хоча б ми можемо використовувати препарати, які підтримують наш організм і дозволять нам бути в тонусі, бадьорими, здоровими і молодими. Тому, як бачите, сон – це дуже важлива складова нашого життя. Якщо ви дивитесь це відео на ніч, то спокійної вам ночі. Якщо ви вважаєте, що інформація була для вас корисна, то ставте лайки, підписуйтеся і давайте знати про наш організм і наше здоров'я як можна більше разом з вами. Можливо, хтось із вас має свій спосіб, як краще і легше заснути, починаючи від рахування слоників і закінчуючи коханням. Всім гарної і спокійної ночі!